Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Давайте послухаємо, що це чути за вікном. Так, це спів пташок. Який він гарний. Дітки, а скажіть, будь ласка, чому вони так голосно співають? Тому що вони прилетіли. А чи так було взимку? Ні, не було. Багато пташок повернулися навесні із теплих країв до рідного дому, до своїх осель. Хтось із них оселився в гніздечках, хтось в дуплах дерев, хтось в будиночках, які роблять люди, а називаються ці будинки шпаківні. Діти, а які пташки перші прилітають навесні? Вірно, це шпаки, які поселяються в шпаківні. А ви хочете, щоб шпаки співали нам під вікнами ціле літо? Ще не всі птахи повернулися з теплих країв. Вони повернуться додому, а на них чекають затишні красиві оселі, шпаківні. Тож сьогодні я пропоную намалювати нам шпаківню.
Дітки, а перед тим, як розпочати малювати, давайте з вами підготуємо наші пальчики. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Молодці! Підготували наші пальчики. А тепер давайте розпочинати малювати. Для роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, фарби жовта і чорного кольору, пензлик, серветки і аркуш паперу. Набираємо жовту фарбу і проводимо лінії, які з'єднуються у куточках. Нашу шпаківню малюємо посередині аркуша. У нас получилась така геометрична фігура. Діти, що це за геометрична фігура? Вірно, квадрат. Тепер ми її зафарбовуємо жовтою фарбою.
Згори вниз проводимо лінії і зафарбовуємо увесь-увесь квадрат, щоб не було ніяких білих п'ятнишок. Ось такий квадрат у мене получився. Так, а зараз ми будемо малювати дах. Помили щіточку. Беремо чорну фарбу, набираємо. Дах ми проводимо лінію вгорі, зліва направо. Такий дах у нашої шпаківні. А ще нам потрібно намалювати віконечко для наших пташок. Теж ми будемо малювати чорною фарбою. Малюємо посередині квадрата коло. І теж його зафарбовуємо. А де ж наші пташки будуть сідати? На жердинки. Під нашим віконечком ми малюємо жердинку. Ось така шпаківня получилася в мене. А що получиться у вас? Я хочу подивитися. Фотографуйте ваші малюночки і присилайте. Мені цікаво, що у вас получилося. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!